Пасіці, получається, будемо збирати пилок. Можеш показати? Зараз повідкриваємо, м, в принципі, пилкозбирачі, щоб бджоли не так злилися. Спочатку пройдемось, повідкриваємо. Тому що я. Вони такі щось роздраконені, що злі. Зараз, зараз, в принципі, я пройду, повідкриваю е, пилкозбирачі і включусь, коли вже буду збирати е, пилок, в принципі. Так що, получається, що ми вже якби закрили всі пилкозбирачі. І виходить, що у нас е, зараз будемо пробувати, вже бджолки роз, розозлилися. Е, е, зараз будемо знімати.